Знову ця зима. Ці люди вічно щось святкують. Новий рік, Різдво. А для мене що? Лише коротший день і менше сонця на підвіконні. О, місяць повний, я бачив його вже тисячу разів. За вікном їхні дивні будинки, які горять вогниками. Здається, вони думають, що це красиво, а я думаю про гарячу батарею і про ту тарілку, яка чомусь ще не наповнена. Кава, книги. Вони, вони вважають себе інтелектуалами. А я от сиджу тут, у цьому кріслі, і думаю про сенс життя. Чи є він у шматочку соковитої риби, чи в тому, щоб прогнати голуба з балкона? А ще я забув, де я вчора сховав свою улюблену іграшкову мишку. Це дуже важливе питання, набагато важливіше, ніж їхні кризові обговорення на кухні. Ну нічого, ще трохи посиджу, помедитую, потім попрошу вечерю. А якщо не дадуть, то скину цю чашку. Все одно, інтелект повинен мати вихід. Іноді дуже гучний вихід.